Того дня у спортивному залі школи проходила спартакіада серед школярів. Команду дівчат готував до змагань Петро Грабець. Він завжди вкладає у своїх вихованців душу. Не підвели його дівчата і цього дня. А на урочистому відкритті ювіляру вручили пам'ятну адресу та волейбольний м'яч із підписами вчителів фізичної культури. Петро Петрович за фахом вчитель мови та літератури. Він почав вчитися в Коломийському педучилищі ще у 1946 році. У армії проходив службу у спортроті. А коли прийшов на роботу до Сопівської школи, почав ще викладати, окрім мови, і фізкультуру.
В Сопові я почав працювати 1954 року. Вів уроки літератури і фізичного виховання. Фізичне виховання – це предмет по душі. І за весь час я старався виховувати учнів любов до спорту, вести здоровий спосіб життя. І вважаю, що це мені вдалося, тому що Сопів сьогодні спортивний. Спартакіади вже нас не вигравав ніхто років 8. Волейбол, футбол і настільний теніс, шахи, шашки. Сопів йде впереді.
Петро Грабець згадує, як починав робити перші кроки як вчитель фізичної культури. Згодом спорт майже повністю витіснив уроки мови та літератури. Тоді ювіляр активно тренує спортсменів з Сопова. Найбільших успіхів досягає у стрільбі. П'ятеро його вихованців стають майстрами спорту. Багато хто кандидатами та першорозрядниками.
У нас в Сопові спільними зусиллями був побудований тир, і було біля 5 майстрів спорту виховались в нашому тирі. Багато першорозрядників, другорозрядників. Дуже гарно лижний спорт був поставлений. Завжди перевагу надавалася ігровим видам спорту. От. А взагалі-то всі види ми культивували в школі. Від тенісу, шахів до легкої атлетики, легка атлетика, гандбол, волейбол, баскетбол, лижні гонки, біатлон. От, навіть в збірну області ходили по біатлону кілька чоловік. На Україну, на першість України виступали. Життя вирувало повним ходом. Думаю, що і буде в майбутньому ще краще буде.
Ветеран вважає, що прожив дуже цікаве і щасливе життя. Зараз у нього двоє синів, троє онуків та четверо правнуків. Один із синів працює зброярем у центральному товаристві «Динамо» у Києві. Та й загалом життя без спорту наш ювіляр собі не уявляє.
Я любив педагогічну працю, любив дітей і весь віддавався цьому, в тому є щастя. І бачу, що наслідки є. От, я задоволений. В селі поважаю людей, мене поважають. <laughs> Прожив 80, як нещасливий.
Не дивлячись на 80-річчя, Петро Грабець щодня у рідній школі. Він ще й зараз тренує волейболістів рідної «Альма-Матер». Не пропускає жодного спортивного заходу у селі. Колектив же нашого телеканалу зичить ювіляру щастя, здоров'я та довголіття. Із Сопова Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».